Тільки ФОПи почали звітувати за двадцять четвертий рік, а вже в нас реструктуризація податкових і багато в кого декларації через це не приймаються. Реквізити військового збору відсутні в кабінеті платника. Єдиний державний реєстр не запрацював. Є ФОПи, які тридцять першого грудня подали заяву на закриття і не знають, що далі з цим робити. І про все це, і про інші запитання ФОПів поговоримо в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І це формат відео, там, де я відповідаю на найбільш часті запитання підприємців, які отримую від вас в Ютубі і в своєму телеграм-каналі. Отож, в нас почався період подачі звітності, і підприємці почали подавати декларації. В нас відразу ж виникла достатньо велика кількість неприйнятих декларацій. Чому це виникло? Тому що податкові провели реструктуризацію. І в багатьох містах, в багатьох областях, в тому числі в моїй, Волинській, потрібно тепер звітувати не в ті податкові, в яких ми були зареєстровані раніше. Для прикладу, в Києві на кожен район міста була окрема податкова Шевченківська, Святошинська, Оболонська і так далі. Проте зараз на весь Київ ми звітуємо тільки в три податкові: центральна, лівобережна, правобережна. Ніби так. І тому <laughs> ще першого січня я виклав інструкції про те, як подати декларацію. І першого січня ми цю проблему виявили, що податкова автоматично не підтягує правильну Д П І в декларацію. Це потрібно робити вручну. Я просто в шаленому режимі допрацьовував інструкції, щоб вже на ранок другого січня вони були перезалиті в YouTube, і по цих інструкціях ви могли подавати декларації. Вони сто відсотків приймалися, не в залежності від того, яка у вас Д П І, тому що там показав, як її змінити і де подивитися актуально. Тому, якщо раптом ви ще не подали декларації, просто подаєте по моїх інструкціях, у вас все має вийти. Якщо ви подавали е, і у вас все прийнялось, красавчики. Якщо не прийнялось і у вас вискочила ось така помилка у квитанції номер один, е, виявлені помилки, документ не може бути прийнятий, платник не перебуває на обліку в установі. Якщо така помилка у вас вискочила, декларація не прийнялась, то подайте ще раз за моїми інструкціями, у вас все вийде. Та в цьому відео я вам хочу е, що, щось показати. Щось показати, що має трохи спростити вам роботу в майбутньому. Я насправді не знаю, е, буде потім податкова автоматично підтягувати нові коди Д П І, чи не буде. Але в кабінеті платника є можливість поміняти це вручну, щоб всі наступні документи у вас код Д П І тягнувся правильний. Тому я вам зараз хочу показати, як це зробити. В самому В кабінеті платника заходите, ось тут клікаєте на себе, клікаєте налаштування. І тут в налаштуваннях є код Д П І. В мене тут зараз Волинська область, трійка і дев'ятка, ГУ Д П С у Волинській області, Любешівський район. Мені потрібно зайти в облікові дані платника, в облікових даних платника, глянути, який код Д П І за основним місцем. Тут триста чотири, ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширська Д П І. Відповідно, я ось тут трійка в мене є, Волинська, нормально, а тут дев'ятка, має бути четвірка. Так і ставлю. Волинська, четвірка, ГУ Д П С е, у Волинській області, Камінь-Каширська Д П І. Все, тепер зберігаю. І всі наступні документи в мене буде тягнутися правильно податково. Далі все буде ок. Ми сперечалися з колегами, ну, чи варто загалом вам це показувати, тому що, ну, податкова має ж це зробити автоматично, <laughs> але ми не певні. Тому, тому показую. Поміняйте, зробіть це в себе в кабінеті платника і буде вам щастя. Окей. Друге питання, яке було найчастішим, а куди ж платити військовий збір? В чому, в чому прикол? В стані розрахунків з бюджетом у нас е, мають відображатися всі податки, рядки з податками, які ми сплачуємо, які нам нараховуються. Військовий збір за ФОП у нас іде за кодом одинадцять нуль одинадцять сімсот. По замовчуванню цього рядка в кабінеті платника немає. Він з'явиться тільки або після першої сплати військового збору, або тоді, коли податкова вам вже нарахує борг по військовому збору, і вам потрібно вже буде цей борг закривати. Чому так? Ми питали в податківців, нам сказали, що ну і так піде, типа, ну, да, не ідеальний наш кабінет платника, але хороший. Там же дуже багато речей гарних можна робити. Ну да, можна. Але не знайти реквізити військового збору на зараз. Тому реквізити... Е... Я вам хотів сьогодні показати, як їх отримати на сайті казначейства, але воно не працює. Ну, просто зараз в мене не працює сайт казначейства. Там не можна е, глянути адекватно, потягнути реквізити. Тому я вам все-таки залишу посилання на мій відеоролик ось і в описі під відео, як сплачувати податки, де брати реквізити. Е, там я розповів і як платити військовий збір, де брати на нього реквізити, де брати реквізити на інші податки, які сплачувати. Загалом дивіться це відео, там все є. Ці два питання, які з вами тільки що проговорили, вони найбільш масові, тому їх проговорив просто без вказання конкретних коментарів, їх просто дуже багато. Тепер давайте пройдемося по більш точкових питаннях, але не менш важливих. Леді Кет, ось що пише. Вітаю, в мене таке питання. Якщо я подала заяву про закриття ФОП, перша група тридцять першого грудня в дев'ятнадцять нуль нуль, але заявка ще не підтверджена, то мені потрібно платити податки в першому місяці двадцять п'ятого року і подавати річну декларацію звичайну? Так, що в нас із закриттям ФОПів? Дуже багато людей тридцять першого грудня подали на закриття.
Нам обіцяють, що ці ФОПи закриють, коли відкриються реєстри. Реєстри ще не відкриті, але коли вони відкриються, ФОП закриють задньою датою, тобто датою подачі заяви, тобто тридцять першим груднем дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, зараз ви ще нічого не робите. Е, чекаємо закриття, після закриття подаєте ліквідаційний звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як подавати ліквідаційні звіти в двадцять четвертому році, в мене є відео. Ось воно. І посилання в описі під відео. Далі. Михайло, привіт. Зайшла подати цю декларацію та побачила, що Є С В тепер обов'язково знову платити. Чи можу я, враховуючи, що все вже початок року, перейти на загальну систему? Побачила вас відео, але не зрозуміла, чи не запізно. Дякую. А, питання від тих підприємців, які не встигли тридцять першого грудня подати на закриття, але хотіли подати. Щоб нічого не платити в цьому році, у вас вже ну, нічого не, не вийде зробити. Що, що можна зробити, щоб там мінімізувати якісь сплати, якщо е, ви далі не плануєте використовувати свій ФОП, е, сплачувати податки, які вже є обов'язкові. Там у нас і Є С В вже обов'язково в двадцять п'ятому році сплачувати, е, немає воєнної пільги в цьому році, і військовий збір нам додали. Тому е, перший варіант – це подати на закриття ФОП. Зараз в, в Дії подати заявку на закриття можна, так, реєстри не працюють, але закриття працює. Таким чином, коли запрацюють реєстри, вас закриють січнем. І якщо ви ФОП першої, другої групи, то ви заплатите військовий збір за січень, Є С В за січень, і все, далі платити не будете. Якщо ви на третій групі не отримуєте доходи, то за січень ви заплатите тільки єдиний соціальний внесок, і все, знову ж таки, далі платити не будете. Вам потрібно буде подати за двадцять четвертий рік звичайну декларацію, а вже в двадцять п'ятому році за цей період, що ви е, були не закриті, можете подати ліквідаційну, ну не можете, маєте подати ліквідаційну декларацію. Далі можна перейти на загальну систему. Проте на загальну систему, якщо ви подасте зараз заяву, то вас переведуть з першого квітня двадцять п'ятого року, переведуть на загальну систему оподаткування, тобто за весь перший квартал вам потрібно буде сплачувати військовий збір, якщо ви на першій, другій групі, і Є С В в будь-якому разі, якщо у вас немає іншої пільги, крім воєнної. Тому обирайте для себе, як, як вам спідручніше. Ольга, зі святом. Дякую, Ольга. А якщо я Є С В не сплачую, бо є одночасно найманим працівником, то додаток подавати не треба. Ольга, а в своїх відеоінструкціях я розповідав, хто не подає додаток. А додаток не подають е, ФОПи, які весь дві тисячі двадцять четвертий рік користувалися пільгою по сплаті Є С В, або пільгою як пенсіонери, або пільгою як наймані працівники, за яких, які мають основне робоче місце, за яких сплачує роботодавець Є С В не менше мінімального. І так цілий рік у вас пільга була, цілий рік ви не сплачували, можете додаток один по Є С В не подавати.
Проте, якщо користувалась весь двадцять четвертий рік воєнною пільгою, то я рекомендую все ж подати. Далі, Лідія, чи потрібно подавати якийсь звіт по сплаті військового збору? Гарне питання, Лідія. По військовому збору потрібно подавати звіти, але не зараз. ФОПи третьої групи перший раз будуть звітувати по військовому збору в складі декларації платника єдиного податку за перший квартал, квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто потрібно буде подати цей звіт вже в квітні. Зараз ні. За двадцять четвертий звітуємо по-старому. Так само ФОПи першої і другої групи перший раз по військовому збору будуть звітувати аж в дві тисячі двадцять шостому році за дві тисячі двадцять п'ятий. Звіт за двадцять четвертий рік без військового збору. На, на Ютубі є інструкції, дивіться, там все показав. Так, підкажіть, будь ласка, у четвертому кварталі двадцять четвертого року ФОП третьої групи сплачує ще й один відсоток військового збору. Як їх відобразити у звітах та як сплатити? Тільки що говорили, ще не сплачує. Військовий збір нараховується в двадцять п'ятому, тому будемо платити вже за періоди двадцять п'ятого року. Дякую за роз'яснення. А повернення коштів покупцю при поверненні ним товару, я так розумію, віднімається з доходу виручки? Друга група ФОП. Дякую. Олеся задала запитання під моїм відеороликом, як порахувати дохід ФОПа. В мене є такий ролик, посилання залишу і там, і там. Проте в цьому ролику я дійсно не сказав про повернення. Тобто я там розповів про те, як рахувати дохід першій групі, якщо є безготівкові розрахунки, якщо є валюта, якщо є ер ер о, якщо є еквайринг. Проте дійсно не вказав про те, що ті товари, по яких у нас іде повернення, ті кошти, за які ми повернули, в дохід враховувати не потрібно. Ну, хоча, в принципі, логіка в тому є, що їх враховувати не потрібно, проте проговорюємо ще раз. Якщо ми щось продали, нам за це заплатили, але потім нам повернули товар, ми повернули кошти, то, відповідно, ці оплати ми не будемо враховувати в наш дохід. Скажіть, будь ласка, чому Є С В потрібно сплачувати за четвертий квартал двадцять четвертого року в сумі п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень до двадцятого січня, якщо воно сплачене помісячно в двадцять четвертому році? Да, я, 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 воно мене чомусь так умилило. Е, так, дивіться, в нас Є С В раніше колись нараховувалось поквартально. Зараз воно нараховується нашою декларацією. Проте е, досі в нас є терміни сплати єдиного соціального внеску, і вони поквартальні. Раз в квартал Є С В сплачує за себе ФОП.
Проте ніхто не заважає сплачувати наперед, як в даному випадку. Тобто, якщо ви сплачуєте кожного місяця і ви вже сплатили за четвертий квартал двадцять четвертого року, то відповідно зараз платити не потрібно. Собі далі спокійно сплачуєте помісячно, якщо вам так зручно. Е, бухгалтер, бухгалтер. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо забув вказати суму єдиного податку, але сплачував цілий рік, то потрібно подати звітну нову декларацію та вказати всі ці суми, так? Знову важлива штука. Якщо раптом ви подали декларацію, вона у вас прийнялась, ви пораділи, але потім помітили, що випадково допустили якусь помилку, чи е, ну, загалом, що якщо декларація подана з якоюсь помилкою, там авансові внески не вказані, дохід неправильно вказаний, то доки у нас триває період подачі звітності, щоб вам це виправити, потрібно просто подати нову звітну декларацію. Що таке нова звітна декларація, як вона подається? Дуже-дуже просто. Ми просто заходимо в ведення звітності, створ-, обираємо той період, який нам потрібний, створюємо декларацію, обираємо потрібну форму, але ось тут в вікні, що відкрилося, стан документа обираємо не звітний, а новий звітний. Все інше робите точно так само, як і для звичайної декларації. Нова звітна декларація, подана вами, повністю анулює ту звітну, яку ви подавали, і вона буде саме актуальна, не та, що ви подали раніше. Подала декларацію, аж виявила, що в квітні заплатила Є С В не тисяча сімсот шістдесят, а по-старому тисяча п'ятсот шістдесят два. Тож у мене трохи недоплата. Що з цим потрібно робити та які наслідки? Чи може було відео на цю тему? На цю тему точно не було, хоча, можливо, в якомусь і говорив. В принципі, якщо не доплатили, то просто доплатіть. Тобто, якої суми не вистачає, доплачуємо. В нас зараз єдиний соціальний внесок списується після подачі декларації за весь рік. Тобто, весь єдиний соціальний внесок протягом року ми сплачуємо, він лягає в переплату і тільки після подачі декларації списується. Тому просто доплатіть цю суму, щоб у вас загалом на рахунку була сума єдиного соціального внеску за рік. І все. Далі, а підкажіть, чинним військовослужбовцям потрібно платити Є С В тепер? Е, я ще досі ФОП третя група, але ніяких доходів немає. Ні, е, нам військовослу-, за нас військовослужбовців Є С В платить е, військова частина, е, тому за ФОПа платити не потрібно. Далі я обслуговуюся в А-банку і там випадаючий список з кодами сплати. Завжди треба обрати сто перший код. Тобто для сплати податку, єдиного податку, Є С В і військового збору. Да, <laughs> коли платимо податки, доплачуємо податки, закриваємо борги по податках загалом. Всі сплати податків у нас е, йдуть по сто першому коду, точно обирайте його і не помилитесь. Ну і на цьому в мене закінчились коментарі, але ви можете писати нові ось тут, прямо в Ютубі чи в моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього. На телеграм-канал маєте бути сто відсотків підписані, тому що там і оперативно даю багато корисної інформації ФОПам, там можна задавати запитання, і на ці запитання я відповідаю чи я, чи мої колеги, чи хтось із бухгалтерів та підприємців, які є там в спільноті і бажає поділитися досвідом. Тому реквізити бачите на телеграм-канал, підписуйтесь. На YouTube теж маєте бути сто відсотків підписані, як і ставити вподобайки під моїми роликами та писати коментарі. А всі коментарі в Ютубі я читаю е, особисто, я це не делегував нікому і е, стараюсь на них відповідати. Ну, принаймні на ті, на які можу. Тому пишіть. Дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.